Дивіться у програмі.
Я боюсь на кухню заходить.
Чи стануть місцеві стереотипи на перешкоді кухарям, що шукають роботу в чужому місті?
Ви власть, а ми опоненти.
З корабля на рибалку. Львівський кухар в Донецьку качає права.
Гроші мені дали, паспорт в мене є, квитки на сьогодні є. Я пішов.
Хто на новенького? Битва на ножах. Гість проти господаря.
Кухар чи посудомийник? Яка перспектива для львівського кухаря у Донецьку?
Синяків нема, дивіться.
Перше вбивство на проекті. Кухня на полі бою. Як під прицілом стираються мовні бар'єри?
Я надеюсь, вы не будете в нас стрелять.
Вони поняття не мають про львівську кухню. Мабуть, думають, що галушка – це синонім пательні, а борщ з вушками – це якесь партизанське варварство, а не страва. Та вони навіть вареники ліплять якось не так.
Для них тормозок – это что-то вроде педали гальм на мопеде.
На щастя, до них вирушає наш кухар Дмитро, який вміє сам одночасно нагодувати 200 брутальних чоловіків на мотоциклах. Він не злякається і навчить їх, як правильно варити борщ.
Как питаться быстро, но самое главное вкусно, расскажет им повар Анатолий, который наконец-то задаст им темп.
Дмитре, покажи їм.
Анатолий, покажи им.
Анатолій Калімбет у свої 27 професійно куховарить вже 10 років, має відповідну вищу освіту і звання кухаря п'ятого розряду. Очікує побачити у Львові замість общепіта вишукані та фешенебельні ресторани. А от кухарів можна було б підучити, в першу чергу, спритності на кухні. Таке переконання навіяне стереотипом, наче у Львові усі повільні і нікуди не поспішають. А ще кухар впевнений, мовний бар'єр не дасть йому сповна насолодитися відрядженням.
Этот город для меня загадка. Знаю, что там очень красиво. Есть мифы, что там, если будешь общаться по-русски, тебя не воспримут люди.
Дмитрові Козиру лише 23. Він любить активний відпочинок, яскраві емоції і рідне місто. Має навіть тату з панорамою Львова. Впевнений, що у Донецьку захмарні ціни, а крім шахт і підприємств, там взагалі нічого немає.
Учасники програми однієї професії зі сходу та заходу України обмінюються місцями роботи на один тиждень.
У місті, де вони ніколи не були, на них чекає така ж робота, але у новому, незнайомому середовищі.
Вони мають показати людям з чужого регіону, як треба правильно працювати та поводитись на основі власних уявлень та стереотипів.
Учасники можуть припинити участь у програмі, викликавши на допомогу знімальну групу.
Привіт, привіт, вітаю вас. Як доїхали?
Отлично.
Львів'ян треба вчити — головний стереотип Анатолія.
Очень нравится обучать молодых.
Чи підтвердиться він? Скоро побачимо. Спека на вокзалі, і завтра перший пекельний день у новоспеченого кухаря байкерського ресторану. Ой, Анатолію, якби ти знав, які гострі ножі і ще гостріші язики на тебе чекають, то, може, і не так тішився би візитом до Львова. Як відповідальний працівник, Анатолій вирушає глянути, де він завтра буде працювати, щоб не зблудити і вчасно прийти на роботу. І що ж він бачить?
Нет, я думал, будет что-то попрестижнее, скажем так. Хотя бы чуть-чуть. <laughs> Ну, не знаю даже, как там работать. Я боюсь на кухню заходить.
Що ти там уявляв про дорогезні заклади культурної столиці? Стереотип розбився вщент. У Львові є кнайпи на будь-який гаманець. Тільки кухареві від цього не легше. Робота обіцяє бути не надто радісною.
Дмитро працює у ресторані The Gas Station, який спеціалізується на стейках. А основними його клієнтами є впевнені в своїх силах мотоциклісти. Так що Діма добре знає, як швидко приготувати смачну і поживну їжу, та ще й для величезної компанії. Усю знімальну групу Дмитро здивував ще до зустрічі. Хлопець по телефону, уявіть, відмовився працювати у запланованому закладі. Він хоче довести, що і сам влаштується на роботу у чужому місті. Донецькі журналісти обдивились всі інтернети, обірвали всі телефони, але все ж знайшли кафе, що потребує кухаря на роботу. І от приїздить львівський нахаба, що переламав усі плани. Найперше Дмитро попросив відвести його на берег річки. Для чого? А хто знає тих львів'ян? Може, у них там традиція така – мити руки перед роботою саме в ріці. Хоча звідки у Львові ріка?
Ну, взагалі міста повністю різні, повністю, ну, відрізняються в всьому. То, що встиг побачити, у вас багато новобудов, багато торгових центрів офісних. Взагалі куча. У нас переважають більш барєвічі, кабаки, кав'ярні, у вас наоборот куча магазинчиків, куча брендів.
Що, щоб файно було до Львова взяти.
Хлопче, якщо тобі цікаві всі ці модні магазинчики, то з якого милого тягнув усіх до річки? Ну, не тягни кота за хвіст, зізнавайся. Дім, ти що, рибу зібрався ловити? Так, Дмитре, несподівано. Якщо ти, звісно, не хочеш залишитись в Донецьку на місяць. З річкою зрозуміло, для чого тобі риба здалась.
Побачив річку. І от ідея виникла приготувати рибку. Правда, сподівався, що тут можна буде зловити. Ні, але, на жаль, пацани підказали номер телефону.
Один з телеоператорів виявився затятим рибалкою і дав кухареві зі Львова номер телефону закладу, де допоможуть щонебудь впіймати. Залишилось домовитись, хоча, здається, Дмитро щось явно не договорює.
Алло, дівчинка, доброго дня. А ви сьогодні працюєте? Тоді ми сьогодні їдемо до вас. Домовився, подякував. Їдемо туди.
Регіональний ландшафтний парк Клепан-Бик чарує неймовірними краєвидами. До нашого часу дійшли закам'янілі рештки, які свідчать про надзвичайний розквіт доісторичної рослинності 250 мільйонів років тому. На території парку живуть тварини, занесені в Червону книгу. Та, незважаючи на цінність парку, для рибалок є винятки. І якщо не порушувати суворих правил, тут можна порибалити. Та для чого вся ця радість Дмитрові, який ніколи в житті не рибалив? Що він хоче довести і чи вдасться це йому? Скоро дізнаємось. Виявляється, вся ця історія з рибалкою неспроста. Як виявилось, вона була просто необхідною Дмитрові, бо ж хлопець їхав сюди переконаним, крім шахт і заводів у регіоні немає нічого. Але після такої краси стереотип Дмитра розбився ущент. Та від цього рибу ловити не навчився. Діма ніяк не знаходить собі місця.
Є куча круг Львова, там повідкривалося зараз тим більше нових. І отаких ставочків, правда, це водохранилище, да? От, такого нема, але наподобі того, що приїжджають, ловлять.
Не бойся, я тебе не зачеплю. Ух. Поняв?
Сейчас попробуем идти.
Файно, що дядя прийшов, допоміг, лісничий, рибачий, як. Це, а так, думав легше. Оказується, ні, не так все просто.
Стривайте! Перший улов! Дмитре, вихваляйся!
А ну, закеш. О, та. Огонь.
Ну, нічого страшного, ще разочок.
І знову настанови.
Отак дивись. Зараз ти підкручуєш. От ось, біля самої катушечки ти береш. Раз. Поняв? Подкидаєш эту скобу. І не треба опускати вудочку аж хто на куди. Ось ти від селя, ось взяв ось.
Клюнув. Офігеть.
Рибу впіймали. Тепер можна повертатись до Донецька і визначатись, що ж з нею робити.
Буду бачити по ситуації. Якщо буде якийсь мангал, можна буде її на углях запекти, зажарити.
У Львові ж зранку Анатолій невесело підходить до свого нового робочого місця і з подивом розуміє, що він вчора переплутав адресу. Його ресторан далі по вулиці. Ого, це ж зовсім інший формат. І чарівна блондинка-адміністратор зустрічає з усмішкою.
Здравствуйте.
Вітаємо вас в нашому закладі The Gas Station.
Я Анатолий, я ваш новый повар. Приехал, может быть, чему-то научиться, может быть, что-то подсказать вам, как правильно готовить.
Втім, Анатолій, навіть побачивши розмах закладу, починає повчати. Ну-ну.
Вы рассчитываете на клиентов, которые, если это ресторан, то есть довольно-таки хорошего уровня, но также и на байкеров, которые приходят просто выпить пиво. Это большие мужчины, которые едят много мяса.
Та Анатолій скоро побачить, якими люб'язними бувають байкери. А поки що, Анатолію, знайомся. Твоє нове робоче місце. Оцей хлопець в помаранчевому – твій напарник.
Ну, фишка заведения — стейки, правильно я понял? Здесь мы их и готовим.
Толік привіз донецького забобона. Там, кажуть, впаде ніж, чекай шаленої метушні на кухні.
Хотел этот миф сейчас либо подтвердить, либо опровергнуть. Мы специально роняем нож и ждем, будет ли у нас запара. Ждем людей. Давай заниматься заготовками, давай ждем запару все-таки.
Ой, розкомандувався Анатолій на чужій кухні. Так можна і гнів нового напарника накликати. Або клієнта, якому пальця в рот не клади.
А мене звати пані Ляля. Так. Галицька львівська краля.
Оце так перша гостя.
Мене привабило там на початку меню. Тут якась мафія.
Такий дуже смачний.
Але ця пані на слово офіціанту не вірить. Шеф-кухаря їй.
Що він туди підкладає, може, які чари.
Тим часом на кухні уявлення Анатолія про свою всемогутність ламається з першим замовленням.
Больше уже, да?
Такими грубшими кусками, бо помідор жариться на грилі.
Смаж швидше, тебе чекає клієнтка.
Сухарики.
Сухарики. Ну, как называется салат?
Мафія гриль.
Мафия гриль. Сухарики большие, вы их со специями делаете?
Коли пані дізналась, що кухар з Донецька, не втрималась від уроку галицької говірки.
А тут полядвиця є?
Оце зараз перепаде від дивакуватої клієнтки.
Что такое полядвица, и приду к вам. Да, клиенты бывают разные. Какая полядвица? Для чего меня вызывать вообще? С чего?
Після такої першої клієнтки Анатолій тільки набрав розгону. Тепер йому навіть місо-суп по коліно, хоч він його ніколи раніше не готував. Але замовлень все більше.
У нас какая-то легкая запара.
Так що забобони про ніж, який падає на кухні, виявилися правдивими. Час перевірити перший стереотип Анатолія. Він вважає, що зможе провчити тутешніх кухарів.
Говядина крови чуть-чуть. Сделаем чуть-чуть по-особенному.
Андрія ж така поведінка лише під'їджує позмагатись.
Давай зробимо якусь типу страву, дамо попробувати.
Можем устроить батл легко.
Ну, якусь страву.
Я с удовольствием, я только за.
Поруч із основною роботою хлопці змагаються у приготуванні страви з однакових продуктів.
Можна макарони зробити.
Отлично, давай макароны. Берем грибы. Обязательно туда должны входить. Берем, скажем, давай бекон.
Пармезан хліб.
Договорились?
З цих складників обоє готують популярну пасту карбонаре, але чия сподобається більше вимогливому адміністратору закладу? Дегустатор не буде знати, де чия страва. Хто кого? Андрій уже закінчив, а от гість з Донецька ще чаклує. Що це? Сирий жовток в готову страву?
Ну, как всегда, победит дружба, я в этом уверен.
Я ще теж. Ні, звісно, в мене краще, але хай буде дружба.
Блюдо оригинальное, классно. Спасибо вам за такой батл, действительно очень интересно.
Першою адміністраторка куштує страву з жовтком. Її готував Анатолій. Друга з обсмаженими макаронами в декорі. Авторства Андрія. Хто ж приготував краще?
Но по оформлению мне эта паста больше нравится. Вкусовым качеством это блюдо мне больше импонирует.
Спасибо за честное мнение, спасибо за откровенность, да.
Програш у кухонному батлі мав би розвіяти стереотип Анатолія. Та чи зрозумів гість, що у Львові кухарі з тих кращих? На цьому його випробовування тільки починаються.
Добрый день.
Завтра у нас довольно-таки жаркий день.
Кейтерінг – виїзна вечеря у лісі і без жодних умов. Та от кого Анатолієві доведеться годувати, він ще не знає. А то б точно відмовився. Чи впорається наш розчарований програшем гість? Чи зможе зібратись і показати всім?
Тоді завтра зранку можна буде зустрітися і поїхати на базар.
Але ранній підйом не зупинить Анатолія. Йому хочеться скуштувати справжньої львівської кухні вже і зараз. Та він ще не знає, чим це йому обернеться.
Тим часом Дмитро повернувся до Донецька і дістався до потрібного ресторану. Про всяк випадок перевіряємо.
На работу в кафе требуется повар. Срочно требуется та посудомойщица. Ну, подивлюсь.
І тут Дмитрові пощастило. Є і вакансія посудомийки.
Срочно требуется та посудомойщица. Доброго дня. А я на рахунок роботи. Можна директора або власника? Звати Діма.
Здравствуйте. Очень приятно. А где работали?
Я шеф-поваром працюю. У нас скільки? Раз, два, три, четверо людей в зміні. Якби робити вмію, кажись, все.
<laughs> Як в дитячій пісеньці, Діма може все, що завгодно, тільки мамою бути не може. Тактика, яку обрав кухар зі Львова для співбесіди – апетитно розповісти про страви в таких подробицях, щоб аж слинка потекла. І це майже спрацювало. Розчулив керівника закладу Олександра своїми розповідями. Та все ж вухами більше жінки люблять, а до чоловіка шлях лежить через шлунок. Тож бос захотів один раз скуштувати, аніж ще раз почути Дімині слова.
Вот а что вы мне вот приготовите? А ну, вот что вы мне, да?
При собі маю рибку.
І тут у Дмитра знайшовся козир в рукаві, а точніше короп в пакеті. Вперед, на кухню!
На мою думку, на такий заклад з такою кількістю посадочних місць ця кухня ідеальна.
Отже, донецький короп по-львівськи. Маючи зовсім мало часу, Дмитро вирішив одного коропа запекти цілком, а з іншого взяти лише філе, запекти з помідорами, які бланширує заздалегідь, з цибулею і спеціями. Викладає філе коропа на папір для запікання, збризкує лимонним соком і додає овочі та оливки.
І, кстати, незважаючи на те, що ми взагалі в спортбарі, де акцент зроблений на пиво і на от закуски до пива, нам, в принципі, повезло, тому що всі інгредієнти, які потрібні були, в нас оказались під рукою.
Загортає усе це в мішечок і зв'язує.
Зв'язуємо це все ниткою міцно, але щоб було всередині трошки вакууму, щоб рибі було і овочам де розійтись. На противеньку і це все в духовку. 210 градусів, хвилин 10-15.
15 хвилин минуло, і час презентувати страви керівникові закладу.
Страву, яку я сьогодні приготував, я би назвав «забій».
Зараз вирішиться доля Дмитра. Буде львівський кухар працювати в Донецьку чи ні? Олександре, не мовчіть, скажіть хоч щось.
Принят. Завтра, да, завтра в 11 на работу.
Приймай. 11:00, без запізнень.
Да, без запізнень.
Окей тоді.
Все, до завтра.
До завтра. Щасливо.
Вітаємо Дмитра з новим місцем роботи.
Тим часом Анатолій вирішив знайти справжню львівську кухню.
Улица Русская. Наверное, очень много русских живет во Львове.
Руські – це не русскіє, але це довга історія. Зате вірмен тут завжди було багато, тому оця вулиця називається Вірменською.
И здесь снимался фильм «Пока-пока, покачивая крыльями на шляпах».
Привет, большой привет, Донецк из города Львова, орденоносного.
Покушать хорошей львовской кухни.
А, дорого или недорого? Если попадешь на...
Деруни, зрази, сало.
Все, зразу, заразу. Та чекай, я говорю. То есть, там недорого. Заходит, типа, как ты поднос берешь и пошел конвейер. И все, супер, меню смотришь, и кулер дуба.
Ну, ресторани самообслуговування є і в Донецьку.
Львівська типова страва, не знаю, як на нас, то ми дуже любимо штрудель.
Горобці по-львовськи. То саме оригінальне блюдо по-львовськи. А откуда ви?
Я из Донецка. Да.
Донецька, ну. Ви власть, а ми опоненти. Да.
Не, я просто повар.
Ну, ми ж люди, ні.
Повар.
Горобці, страва зі шлунків, схоже, не надто до смаку донецькому кухарю.
Ну, львівська кухня, вона, в принципі, формувалася століттями і включає в себе, ну, фактично <laughs> всі етноси, які проживали у Львові. Напевно, що залишили свій відбиток.
Штука. Ого. Наверное, тут все штуками рассчитываются.
Штуками не розраховуються, штуку творять. Це слово на Галичині означає мистецтво.
Як же без єврейської кухні? Її ж теж треба скуштувати.
Это жаркое по-житомирски.
Суворого донецького кухаря львівськими витребеньками не візьмеш. Може, хоч десерт сподобається?
Есть украинская кухня, а есть совершенно львовская кухня. Штрудель – это вообще австрийское блюдо. Но когда австрияки приезжают во Львов, они говорят, что львовяне в приготовлении этого блюда их переплюнули.
Анатолій був впевнений, якщо звернеться російською, заведуть куди не треба.
Прямо, получается, из-за дома мне повернуть направо. Все, ну и там недалеко, правильно?
Есть соленые штруделя, есть сладкие штруделя.
Как вы легко на русский перешли. Вы общаетесь на русском?
Ну, так получилось. Я училась в польской школе, и там или на польском, или на русском разговаривали.
Я только хотел развеять миф, что если я закажу что-то во Львове на русском языке, то мне обслужат как-то не так или не принесут.
Не принесут.
Вот этот миф, это миф.
Это миф.
Здесь больше связано с Австрией, но я думаю, что Только во Львове вот такие штрудели могут быть.
Український борщ в ресторані у Львові може коштувати і 40 гривень, але це вже з пампушками і сальцем. В кафе від 12 гривень, в забігайлівці знайдете і за п'ятірку. В Донецьку ж від 15 до 30 гривень, залежно від закладу. Пюре з відбивною в Донецьку з'їсте не менше, ніж за 35 гривень. У Львові вкладетесь і в 25. Пиво у львівських кнайпах дешевше, в середньому 12 гривень за півлітра. В Донецьку на п'ятірку десятку дорожче. Кавуся американка у обох містах коштує однаково, в середньому 10-15 гривень.
Та Анатолієві мало гарячих відчуттів. На щастя, у Львові є і мексиканська кухня. Фух, такого перченого супу, як тут, Анатолій більше ніде не знайде. Та Анатолій не з тих, хто заплаче. Час додому, бо плакатимеш завтра, якщо проспиш і не купиш найкращого м'яса для особливих клієнтів. Дивіться далі.
Але мені зручніше спілкуватися російською.
Я би хотів, щоб мені було зручніше.
Кухар на байку. Прогулянка не зі своєї волі.
В кулинарии битва сортов.
Мікрофон замість ножа. Львівський кухар виспівує визнання.
Ну нічого, тримається.
Як кухар перехитрував скандаліста? Перше вбивство на проекті.
Противостояние, которое началось там в 2004 году, это Донбасс, Львов.
Як львівські страви засмакують вибагливим донецьким.
Кухня на полі бою. Як під прицілом стираються мовні бар'єри?
Я надеюсь, вы не будете в нас стрелять.